Братва, всім дай Боже.
Дай Боже, кавалерочка.
Дай Боже здоров'ячка.
Пане Льоня, як тобі вчорашні покатушки?
Бомба. А вчора ще молодіж відірвали повну.
Не було, бо десь там знову десь їздив по своїх справах трохи з дівками.
Не було. Та й місця не було.
Та, а тобі як?
Моцно, брателло, оце був пацанячий двіж вчора.
Кавалерка, зараз, коротше, їдемо вести то все на мийку, дивіться. Вчора вже не дали ради.
Смердить то.
Вчора вже не дали ради, блін.
В якому багні ви були?
Я не знаю, як нам зараз до то все вимивав.
Не знаю, нічого не розверне назад.
Але під колесами де ще гірше вчора було, старий трохи забирав.
Та, то вчора взагалі було капець, просто то що німець то все позабирав.
Так. То не було кум де руки запхати, що таке було замовлене болото.
Мені цікаво, в якому болоті було.
Я на ходу, кавалерка, я на місці навіть руль не міг покрутити, так було забило все болотом. Що там попередні по 200?
Те саме.
Дивіться.
Та, десь.
То вчора всі пильники і навіть не було видно, то все було в болоті на максимум.
<laughs> Понависало, то їзди видно.
Пішли спати три лебедки, та?
О, три лебедки пішло спати, в тому числі моя.
<laughs> Моя трошки щось там нащербила. Працює.
Підгоріла логонько.
Щось нащербила. Ні, вона просто той, самі ці нащерблені має.
Трос.
Так.
Трос має нащерблений.
Та.
А так то працює.
А трьом лебедкам.
Та то я отак.
Ну, Льоня вчора мене витягував і йому згоріла лебедка.
Та засадив так, що його не було видно. З болота, ви розумієте, та й отак кинув, він так огорнув, як рейдер, я зламав лебедку.
Болота були по яйола, молодіж. Трошки покажемо вам там пару сторісів на інстаграм, як ми там каталися. А потім, можливо, буде ще і на ютубчику.
Ай-яй.
Так що слідкуйте, не пропускайте, підписуйтесь всі на наш ютубчик.
Ну вчора було жарко, молодь.
Бо вчора було дуже-дуже жарко. Дали такого агресу. Так що зараз має приїхати наш колега на евакуаторі в золотому.
Та, і має вести тих біг поміли.
А зараз запакуємо мій, потім їдемо до Льоні, пакуємо його і їдемо до Колі, нехай то все гарно вимиває. Перевірить нам ще раз то все по ходову, що після того, після наших покатушок. Бо тому що як би там не було, вчора було таке, було так, кавалерка, що деколи болото було одоце от. Одоце во.
Сергій, я вчора з Сергієм як валив.
Ну.
Я в такі ями влітав, в такі перевали, що аж болотники по колесах терли.
Так, зараз, кавалерка, ми його заведемо трошки. Прогріємо поки що. Поки ще пацики ці от не під'їхали.
А, Сергій, тут два кнопка?
Так.
Ну, мене тут є.
Є?
Так. У мене вона біла просто.
Ну то. Я, коротше, кавалерка, не знав, що за кнопка. Я думав, що там положення руля, типу, тяжче, легше. Але нам вчора на покатушках один колега сказав наш, що коли йдеш ззаду, то вона помаленьку їде. Але коли ти її нажимаєш і тримаєш, вона дає рису, що вперед, що назад.
Не глуши, не глуши.
Та, не глуши мотор. Має тягу страшну. Коротше, тепер будемо знати, що за кнопка. І тут чистого місця нема.
Хлопці, куди? Саме таке саме. Я ж та лебедка на бороду закинув. Вчора їхав на ходу, трос відлетів.
Так що, кавалерка, отакі то справи. Чекаємо зараз евакуатор і будемо везти до Колі. Кавалерка, тепер подивіться на Льоні квадрик. Так, чому тут от лебідка вже замотана, а?
Її пішов.
<laughs> А ну включи її просто. Чуєте, просто щелкає, коротше. Так, я бачу, того загубив. Нема вже сіточки тої на шторки.
І так ще стало.
<laughs> Помаленьку, помаленьку. Ти тут нажимай тормоза спереду і давай газу трошки. Добре. Добре. Ну і да. Де загубив?
Я щось не пам'ятаю, то вроді в груди ніс не летіло.
Коля тебе на.
О!
Прямо отак.
Хроніка не було за такої, кривота взяти не буду. Де взяти, дітки взяли.
А ну скажи, люди видрали тривоги.
Де здоровий.
Він на тверезо, його не розумієте, як вип'є, то вже мовчить, складу слова не може до слова зв'язати.
Так що Льоня десь загубив ту штуку.
Та загуби, ну то загуби, то що?
Десь загубив.
Ну як?
Ну коли другу принесе, та?
Коля що казав, кожна покатушка то мінімум сотка зелених.
Мінімум.
Мінімум!
Ну, а я вже попав на плюс на.
Але то точно не мінімум, бо тут ще треба лебедочку зробити.
Ну та, лебедочка.
Хай мені скрути, то лібер тобі треба.
Як не треба, Льоня, лебедка завжди в квадрику має бути.
Головне, що все таки о, по ходові все справили.
Та, все нормально.
А то
Що, коротше, тоді давайте, їдемо до Колі. Все, пацики нас виручили.
На моцно.
Вам дуже тобі дякуємо, блін. Номер ще раз показує, кавалерка має. Що маєте, пацанів? Ми вже тут, кай.
Так. Вже на місці. Коля зараз все буде робити помаленьку.
Все буде робити помаленьку.
Зараз все коляни покаже.
Ну, роботи трохи є. Роботи трохи є. Що?
Що там, Коля?
Та говорите, ви їх садили десь?
Та було, було.
старий по яйця,
А що, як при їзді?
Болото отаке.
нормально.
Все чітко. То що йому ще реально колеса треба трохи такі, як в мене, бо воно там.
Не гепає? Та ще мусить дотерти їх, та і це, та й купить собі.
Ну та.
Все, їде чіпіляти.
Заїжджай.
Заїжджай.
Зараз я піду.
Ти німого не возив?
Ні. А що?
Ти ручки тримаються.
Німого не возив, ні. Бо таке, бо ти мусиш все гарно передивитися. Так,
То болото було так, да?
так, ну реально було.
Чи отак?
Що ти поняв, я от так от був в болоті от до цього. В такій каші.
Та що, пацки, зараз відправляю їх на мойку.
От це во.
Їх тільки сьогодні будуть відмивати, так що якийсь результат вам дам тільки завтра.
Добре, без питань, але я також трошки з ним, як ти миєш, і все, і ми газуємо.
А, добре, то і так не я, то студент.
Ну мій квадрик можна ж ти мив, ні?
Ні, він гамно змиває, я, знаєш, навожу, картину малюю.
Добре. Квадрони вже всі миють. Зараз трошки зрубає змиє, то все гарно, потім коли то все порозбирає.
А як, все розберешся, гарно відмиють, та.
Повністю під мотором помиє.
Все як має бути.
Німець бігав скоренько нам взяв трошки того.
Перекусити легенько.
Ну.
Ми щось голодні.
Та й що? Колян, що скажеш його любіть?
Ні, треба розібрати, перебирати, я думаю, що буде файно. Розберемо, подивимося, ми ще тоді говорили, на інший раз ми туди заглянемо.
Інший раз прийшов дуже скоро.
Є. 4 години, ні?
Ну, 4-5 годин.
Колян, але це була повна чистота, скажеш мені там, чув?
Назад.
Бо я люблю, щоб там не було лишнього болота. У мене квадрик має бути завжди машина. Льонь, ти що, будемо їхали, коротше, вже. Тут Коля буде мав трохи роботу.
Та що будемо сиділи, то...
Поки квадрики се миють, потім він буде до наших квадриків приступав. Все, Колянич, там якраз на дзвінку.
Та, то... Що, пару днів роботи.
Щастя, здоров'я.
Що, Коль?
Все.
Будь здоровенький.
Гарно то все обслужи по максимуму.
Щасливо.
Як там, любите кататись? Любіть і катайтесь.
Любим, любим.
Старенький, все по максимуму, щоб було, чув?
Як Назар?
Бо тобі довіряю.
Все як ти любиш. Все як ти любиш.
По-любому.
Дайте трохи часу. Ну.
Добре, старий, нема питань. То що за квадрон стоїть?
Це XMR, як тебе. Чуть-чуть старіший.
Угу.
Бач, перекинув собі на диск, типу.
У мене теж така резина є, але я, якщо чесно, жалію, що я її купляв, бо тому що якщо буде та стреться, я собі все одно таку куплю.
Ну бачиш, що кому, дехто наоборот не може їздити, бо говорить, їжджу як на... А хтось кайфує, ну.
Я кайфую від неї.
Ти кайфуєш, бо ти в болото їдеш.
Ну да.
Розумієш, якби ти катався біля особнячка, біля хати в своєму лісі, <laughs> то може би так не було.
Ну да.
Так що квадрони вже відвезли, вже все там миють, гарно готують до наступних покатушок, ні?
Так, щоб все було чекіляля, щоб ви вже знали, що можна далі файно пресувати по болоті на них.
Так, зроблять нам ту лебедочку.
І буде все чітко.
Гарно все пошприцюють, помиють, щоб було все чітко.
Та, бо без лебедки нікуди.
Ну.
Зараз треба когось витягнути.
А ми будемо легенько смакували, так що всім смачного, хто зараз теж їсть, кавалерочка. І скажіть нам, будь ласка, чи любите ви більше бульон чи борщик? Да?
Ну я, та, стрій.
То я в якому випадку, Назаре?
Та я випадку. Зараз бульон більше, а так то борщ смачніший.
<laughs> Ладно, давайте так от. Чи любите взагалі ви бульйон?
О.
Проголосуйте, будь ласка. Ні?
Отак буде ліпше?
Так буде правильно?
Так.
Так правильно.
Так що все, кавалерочка, ми смакуємо. Та й все, там потім все включимо.
Всі катаються, потім ми мойки чистимо після них. Одне болото. Ну так, один вже майже наполовинку чистий. О, стоїть, чекає своєї черги.